My Anime List зламали хакери. My Anime List – це найпопулярніший агрегатор інформації про аніме, який щомісяця відвідують близько 40 мільйонів користувачів. Певен, що добра половина з вас там відмічає переглянути. Спочатку на сайті замість назв аніме була написана фраза «Let's all love Lain». Вона відсилає до кіберпанк аніме Serial Experiments Lain, яке присвячене існуванню у віртуальному світі. Судячи з усього, хтось дуже хотів продемонструвати всім навколо свою неймовірну любов до культового аніме-серіалу 90-х. Після цього сайт припинив працювати і з 10 по 12 травня був недоступним. Зараз MAL уже повністю відновив свою роботу. Згідно тверджень MAL, уся персональна інформація користувачів сайту зберігалась згідно законодавчих вимог, а тому була збережена і витоку даних не трапилось. Але моя вам порада, якщо використовували пароль з My Anime List ще десь, то змініть його, та й на самому MAL поміняйте пароль, зайвим не буде. Усім привіт! В етері пан Юра, а це ювілейний 50-й випуск новиняшок. Так, ми стартували з нульового випуску, тож усе вірно, сьогодні святкуємо ювілей. Більше того, нульовий випуск вийшов рівно рік тому, 15 травня. Тому якщо хочете привітати нас з цим невеличким святом, то чекаємо на ваші вподобайки та коментарі під відео. А тим часом погнали до новин. Ювілеї ювілеями, а мангапокаліпсис за розкладом. Сьогодні знову маємо для вас трішки свіжих манга-анонсів. Почнемо з хвостів. Мав розповісти про це ще минулого тижня, але якимось чином примудрився забути. Отже, сталося те, чого особисто я чекав уже декілька років. Видавництво Fireclaw нарешті випустить друком мангу «Мої вітання Блек Джеку». До речі, зроблять вони це у співпраці з Дворфом. Це тернопільський магазин манги, коміксів та настільних ігор. Як корінний тернополянин, який, щоправда, тепер живе у Львові, я дуже радію, що Тернопіль все більше наносять на гік-мапу України. Але давайте повернемося до Блекджека. Цей тайтл уже довший час повністю доступний в електронному форматі, а тепер буде і у фізичному. Для тих, хто пропустив цю потужну історію, трішки нагадаю про сюжет. Молодий інтерн Ейджіро Сайто проходить практику в університетській лікарні, але через низьку зарплатню та брак коштів вирішує взяти підробіток в клініці на нічній зміні. Впродовж свого шляху він стикається з реаліями японської медицини та жорстокістю системи: мізерна оплата, корумпованість, халатність та байдужість верхівки, і ставить собі питання, що ж означає бути справжнім лікарем. Огляд на цю мангу уже давно лежить на каналі, тому якщо вам цікаво дізнатись більше, то залишу посилання у випадайці. Тільки заздалегідь прошу вибачення за якість звуку, то були давні часи, ми записувались як могли. Щодо самого видання, то нам обіцяють 210 сторінок та м'яку оправу. Ціна передзамовлення 200 гривень, потім 250. Очікувати варто у вересні 23-го року. Посилання на передзамовлення уже в описі. Кусь! Нова вампірська манга від видавництва Ланцута. Вже восени розпочнеться жорстока війна між племенами вампірів і перевертнів у новій містичній манзі «Тогосвітні».
Манга розповідає про старшокласницю Ему, яка вирушає на пошуки своєї старшої сестри. Дівчина знаходить її посеред ночі в обіймах вампіра, який б'ється з перевертнем. Як виявляється, вампір і перевертень – це Тамакі й Тайга, колеги сестри Еми. Спочатку вони спробували стерти Емі пам'ять, але цього зробити не вийшло, тож тепер дівчині відкрився світ потаємної боротьби та співіснування цих незвичних істот. Всього в цій романтично-містичній манзі заплановано 5 томів. Більше деталей та відкриття передзамовлення очікуйте уже скоро. Користуючись нагодою ювілейного випуску, хочемо трішки детальніше розповісти вам про нашу нову ціль на Buy Me a Coffee. Вона дуже амбітна і, мабуть, далека, але ми віримо у вас. Якщо ви хочете два регулярних відео на тиждень, наприклад, новиняшки та аніток, або новиняшки та подкаст, то це більш ніж реально, але потребує фінансових інвестицій. Тому наша ціль наразі $1000 щомісячної підтримки. Це дозволить найняти нам нових людей, пришвидшити і покращити процес виробництва. Сума виглядає великою, але наші відео регулярно дивляться 4-5 тисячі людей. Достатньо $1 підтримки від кожного, і контенту стане більше, і він буде ще якісніше. Тож коли ще жебрати подаруночки, як не на річницю новиняшок? Посилання в описі. Несподівано, художниця обіцяного Неверленду Посука Демізу намалює нову мангу по франшизі Beyblade, яка отримає підзаголовок X. За сюжет не менш несподівано відповідатимуть автори шаленого азарту Хомура Кавамото та Хікару Муно. Перший розділ вийде наступного місяця у журналі Коро Коро Комік. Ніколи не був фаном Бейблейду, тому що банально застарий для цієї франшизи, але з таким творчим складом може вийти щось справді круте. Тому буду тримати руку на пульсі франшизи. А тепер наша нерегулярна рубрика «Враження від прочитаного». Сьогодні поділюсь з вами своїм відгуком про мангу «Кімнати». Кімнати – це одночасно збірка коротких замальовок про різноманітних дівчат та їх кімнати, а також неймовірної краси вишуканий модний артбук. Але найголовніше, що кімнати – це потужна доза милоти. Повсякденні історії з життя дівчат та все, що їх оточує разом, створюють невимушену і максимально лампову атмосферу, в якій хочеться розслабитись і розчинитись. Уявіть, що ви набрали теплу ванну, залили туди бульбашок і засипали солі, включили приємну розслабляючу музику і тепер ніжитесь у цій красі. Саме так відчувається процес читання кімнат. Сюжету як такого тут немає. В одній кімнаті дівчина читає кулінарну книгу та вирішує приготувати кіш. В іншій гадає думку, чи сняться медузам сни. В третій збирається на побачення. Не буду спойлерити всіх кімнат, але суть ви вловили. При цьому планування кімнати, її обмеблювання та різні дрібнички трішки натякають нам на характери та звички своїх господинь. Окремим елементом ідуть домашні улюбленці. Майже у кожній кімнаті ви знайдете якогось пухнастика, здебільшого котики, але й не без собачок. Вони завжди милі, завжди пухнасті і завжди якось взаємодіють зі своїми господарками. Самі ж кімнати обставлені та оздоблені дуже вишукано та стильно. Автор присвятив питанням моди різних епох немало уваги, і це справді додає різноманіття та візуальної родзинки. Розумію, що ця річ далеко не для всіх. Якщо ви шукаєте драми, комедії, екшену чи просто сюжету, то ви не по адресі. Тут тільки релакс, Милота і чудовий малюнок. До речі, щодо малюнку. Звісно, він максимально милий, та ще й повністю у кольорі. І колір тут використовується по максимуму, для того, щоб доповнити кімнати. Якщо історія розповідає про палку любительку хатніх рослин та іншої зелені, то весь епізод буде виконано у зелених тонах. Якщо історія оповідає про мрійливу та сонну дівчинку, то всі тони будуть ніжно-блакитні. І так далі. До речі, обкладинка – це одна з кімнат. Тобто, щоб оцінити якість малюнку і проробленості деталей, варто всього лиш звернути увагу на обкладинку. І так, деталей у кожній кімнаті просто неймовірна кількість. Чашечки, смаколики, вазонки, іграшки, коцики, книги, косметика, квіти. Всього й не перелічиш. Залипати можна годинами. До речі, а у скількох дівчат ви побачили Nintendo Switch? Я у двох. Щодо самого видання, то тут теж все чудово. Тверда оправа з покриттям Soft-Touch робить перший досвід тримання книги в руках просто вау. Мало того, що воно все таке красивеньке, так ще й тактильно дуже незвично і приємно. Хоча знаю людей, які не люблять Soft-Touch, але тут вже все впирається у ваш смак. Видання зроблене з любов'ю і увагою до деталей. Наприклад, видно, що зошити зшиті рожевими нитками. Наче дрібниця, а додає чудової естетики самому виданню. Переклад з японської здійснила Юлія Саржан під редактурою Наталії Коваль. Якихось зауважень до перекладу немає. Швидше навпаки, видно, що він робився під стать виданню. Милим. Чого вартує адаптація клички песика однієї з дівчат? Шовкусик. Милота. В комплекті до передзамовлення також йшов мімімішний стікер-пак та конвертик з фірмовою закладинкою видавництва Мальопус. Приємна дрібничка, яка теж додає настрою. Два слова про автора. Сенбон Умішіма відомий у світі аніме саме як аніматор та директор анімації. Він працював над такими тайтлами, як Атака титанів, Black Bullet, Сказання про Арслана та інші. Тобто, скоріш за все, роботи цього художника ви бачили вже й не раз, просто не знали про це. Тож, підводячи підсумки, можу сказати, що це ідеальна манга для тих людей, які шукають щось повсякденне і миле, що можна розглядати годинами і ловити від цього релакс та антистрес після довгого робочого дня. Показали трейлер та постер аніме «Я закохалась у лиходійку». Цей серіал розповідає про звичайну офісну працівницю Рей, яка переродилась у світі своєї улюбленої романтичної гри Revolution. Замість того, щоб звернути увагу на численних красенів, Рей ставить собі за мету підкорити серце головної лиходійки – Клер. І скільки б Клер не намагалася відбитись від цих загравань, любов Рей буде ставати тільки сильнішою. Реліз аніме запланований на жовтень. Якщо відверто, то попаданки в отоме ігри починають вже набридати. Спочатку це було приємним свіжим вітерцем в одноманітному болоті ісекаїв на кшталт «Я переродився праскою в іншому світі і став найсильнішим звіром королівства». Але тепер так виглядає, що цей піджанр сам потроху скочується до подібного.
Японський портал NIFTY опублікував статтю, в якій наголошується, що музична індустрія Японії переживає кризу з огляду на те, що найпопулярніші пісні – це ті, які представлені в аніме. Якщо музиканти не співпрацюватимуть з тим чи іншим аніме-проєктом, вони не зможуть добитись бажаного успіху на ринку. Наприклад, популярна музична група YOASOBI нещодавно стала співпрацювати з аніме-індустрією. Пісню The Blessing обрали вступною темою для свіжого Гандаму, а кліп на пісню Idol для аніме Оші но Ко лише через тиждень після релізу зібрав понад 21 мільйон переглядів. Популярність вокалістки Ado також різко зросла після того, як вона озвучила Уту в фільмі One Piece Red. Трек NEW GENESIS перевищив показники у 300 мільйонів завантажень. До цього в Ado були хітові пісні, але жодна з них не може зрівнятись з піснями, які вона виконала для One Piece. Відверто не розділяю занепокоєння японських музичних експертів. Популярна музика століттями, якщо не тисячоліттями, супроводжує різні види мистецтва: танці, оперу, театр, кіно та інші. І, як на мене, це приклад хорошої синергії. Якою б чудовою не була манга, зроблена у безодні, у мене кожен раз мурашки по шкірі, коли я чую саундтрек Кевіна Пенкіна для аніме. У виграші всі: і аніме, яке отримало чудове звучання, і артисти, які отримали буст популярності і можливість знайти вірних фанів, які зацінять і решту творчості виконавця. Тому, як співав класик, хвилюватись немає причин. VIZ Media запускає свій манга-сервіс. Лише за $2 на місяць буде надано доступ до бібліотеки з 10 тисяч розділів різної манги. Більше того, ряд тайтлів буде отримувати англомовні релізи в онгоїнгу, майже одночасно з японським графіком виходу нових глав. На жаль, сервіс наразі недоступний в Україні, але будемо сподіватися, що це скоро зміниться.
これを見て、スズランの舞台目指して頑張るぞ。
А тепер швидкі новини. Показали трейлер другого сезону аніме Бакі Ханма. Другий сезон буде розділено на дві частини. Перша вийде на Netflix 26 липня, а друга 24 серпня. Вийшов перший постер овашки «Коли я переродився слизом» Сон Колеуса. Аніме налічуватиме три епізоди, що адаптуватимуть оригінальну історію, події якої відбуваються між першим та другим сезонами. Вихід запланований на осінь. Нагадаємо, що старт третього сезону аніме-серіалу запланований на квітень 24-го. Прем'єра аніме-адаптації манги «Телепат зоряного пилу» від студії Гокумі відбудеться у жовтні. Показали новий постер до аніме-адаптації Ранобе «Солодка реінкарнація». Прем'єра від студії Synergy SP відбудеться у липні. Релізнули новий трейлер до аніме-адаптації Ранобе «Моя унікальна навичка робить мене найсильнішим навіть з першим рівнем». Прем'єра від студії Махофілм також у липні. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Журнал активності VR ММО певного чоловіка середнього віку» від все тієї ж студії Махофілм відбудеться у жовтні. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Сходження переродженого аристократа завдяки навичці оцінки». Якщо зберу найталановитіших, успадковані слабкі володіння перетворяться на найсильніші.
А на цьому все, наші любі глядачі. Нагадаю, що привітати нас з ювілеєм новиняшок можна на Buy Me a Coffee, як це вже зробили ось ці чудові люди. Також не забувайте ставити вподобайку, бити у дзвін та підписуватись на канал. Цілую в носика. Няу-няу. На дворі весняна погода, тому пані Нікс вирішила погрітись в промінчиках теплого сонечка, чого і вам радить.